Почув сильний звук, вилетів, встав, дивлюсь, вікна всі в хаті відкриті, двері повідкривані. Вилітаю різко, дзвоню до сусіда. Чую, сусід кричить, дивлюся, все горить. Різко набираю воду, дзвоню на пожежну, набираю воду, тушу машину, боюсь, що машина не зірвалася.
Вона е, чула себе тут безпечніше, якщо сказати вам. Бо вона теж колись жила в Золочеві. І лягли спати, ось з тої сторони якраз кімната була, і їх тут провалило. Якби були в тамтій кімнаті, то, може би, були живі.
О, бахнуло і почало все горіти. І будьте здорові. Я з хати, вибачте, голий вилетів і не знав, що я маю робити. Я в шоці був цілий. І все. От бачите, вікна їдні. Тут і от заходіть, видите, що, які в мене всі пошкодження. От знімайте. Е, з- від сусіда рейки вон там прилетіли, бач, лежить на шиферові. Вон, дивіться, дивіться де. Вон ти знімай все. Вон дивіться, дивіться, яка сила, я не знаю, що вібрація. Зразу тут і вон вікно трісло, бач?
Комісія Т Б Н С буде е, скликана, почне працювати, будуть е, пораховані всі збитки і будемо думати загальними зусиллями, як це допомогти, відновити. Будемо залучати благодійні фонди, будемо залучати страхові компанії, щоб відновити оці будівлі від цієї атаки.